Доброго дня, шановні українці! Сьогодні я хочу вам розповісти про Сувастін виробництва фармацевтичної компанії NOVATOR PHARMA Великобританії. Сувастін – це ферментний комплекс для поліпшення травлення і роботи шлунково-кишкового тракту. До складу Сувастіну входить п'ять компонентів для забезпечення максимально комфортного травлення. По-перше, Сувастін має високий вміст протеаз. Нашому організму потрібно багато білків, з амінокислот яких будуються всі наші власні білки, ферменти та клітини. Не одержуючи білків з їжею, в організмі порушуються природні процеси і формуються хронічні захворювання. Панкреатин забезпечує розщеплення білків, жирів та вуглеводів. Суміш трипсину та хімотрипсину є додатковою протеазою для посиленого розщеплення білка. Звертаю вашу увагу, що загальна кількість протеаз в одній капсулі сувастину становить сімсот одиниць європейської фармакопеї. Пепсин – це фермент, що виробляється у шлунку, розщеплює всі види білків, навіть ті, які важко розщеплюються протеазами підшлункової залози. При його дефіциті відбувається неповне розщеплення білків, і організм не одержує необхідних амінокислот. Особливо це актуально при зниженому виробленні шлункового соку, тобто це гіпоацидний і атрофічний гастрити. При прийомі антацидів і інгібіторів протонної помпи, рясному питті у літніх людей, коли відбувається природнє старіння органів і знижується вироблення шлункового та панкреатичного соків. Бромелаїн, що входить до складу сувастіну, це комплекс ферментів, який розщеплює білки та вуглеводи. У дослідженнях доведена протизапальна дія бромелаїну при запальних захворюваннях кишківника та ефективність при лікуванні виразки шлунку, колітів, виразок ерозій шлунково-кишкового тракту. Бромелаїн запобігає утворенню перинеальних спайок після операцій та меншої кількості рубцевої тканини. Також бромелаїн у дослідженнях вибірково пригнічує ракові клітини шлунку, товстого кишківника, підшлункової залози та інших органів. Папаїн – це комплекс ферментів, який розщеплює білки, допомагає розщепленню жирів і навіть здатний розщеплювати оболонку кишкових гельмінтів. Виявляє протимікробну дію завдяки лізоциму, також знижує, знижує токсини багатьох збудників інфекційних захворювань, пригнічує ріст грибів та має протизапальні властивості.
Ефективність ферментного препарату залежить від змішування ферментів з їжею. Тобто, чим менше частинки ферменту, тим ретельніше змішування і тим самим ефективність. Сувастин – це дрібний порошок ферментів всередині капсули. Така форма сприяє максимальному змішуванню ферментів з їжею, з найбільшою площею їх контакту і забезпечує ретельне розщеплення всіх харчових інгредієнтів. Сувастін, як і всі продукти компанії NOVATOR PHARMA, виготовлений на заводі у Лондоні у Великобританії, містить сертифіковані та стандартизовані компоненти європейської якості, що виготовляються відповідно до міжнародного стандарту виробництва G M P. Отже, Сувастін – це більше, ніж фермент. Якщо ви хочете поліпшити своє травлення, проконсультуйтеся з вашим лікарем про можливість прийому сувастіну, адже самолікування може бути шкідливим для нашого здоров'я. Якщо вам потрібно більше інформації про Сувастін, зайдіть за посиланням в описі на наш сайт. Будьте здорові! З повагою до вас, компанія NOVATOR PHARMA.